Маріупольський державний університет наразі працює у Києві. Сьогодні в оновленому М Д У п'ять факультетів і понад три тисячі студентів. Освітяни не просто відновили діяльність у нових умовах, вони трансформували університет в інноваційний освітній простір.
Одна з кращих кіберлабораторій в країні.
Як і в мирному Маріуполі, університет бореться за освіту дітей, постраждалих від війни.
У нас працює центр Донбас, Україна, Крим, Україна. У нас велика кількість звернень від наших переміщених і не тільки переміщених, тих, хто знаходиться на окупованих територіях. Тобто ми робимо все, щоб людей витягати, їх вертати в правовий простір України.
На сьогодні більшість шкіл Маріуполя працює онлайн. Лише один навчальний заклад надає очну освіту, тоді як понад п'ять тисяч дітей чекають можливості повернутися за парти. І це стане можливим для декількох шкіл. Старшокласники із Маріуполя навчатимуться офлайн на базі М Д У в Києві. Маріупольська міська рада підписала з університетом відповідний меморандум. Міський голова Вадим Бойченко наголошує, що це крок до збереження маріупольської середньої освіти.
Сьогодні ми хочемо сформувати можливість для збереження освітнього середовища для нашої сорок восьмої та шістдесят шостої школи і інших шкіл, які збереглися сьогодні на мапі України. Ми хочемо, щоб вони створили саме на базі нашого Маріупольського вищого навчального закладу нашу можливість для тих дітей, які прагнуть отримати українську освіту.
Ректор М Д У Микола Трофименко підкреслює важливість об'єднання всіх освітніх ініціатив навколо ідеї збереження Маріупольської громади.
Наш сьогодні обов'язок цих людей зібрати, всі інституції, всі наші ініціативи, проекти і пробувати цих людей тримати в цій мережі, щоб вони пам'ятали, звідки вони, щоб вони пам'ятали про наш, наше прекрасне місто, про наш прекрасний регіон.
Це рішення спрямоване на створення умов для стабільного освітнього процесу, соціалізації дітей та збереження якісної української освіти для маріупольців.
Це надважлива зустріч, тому що, тому що йдеться мова про майбутнє дітей. Дітей, які втратили домівки, які втратили рідних, які втратили навіть фотоальбоми, втратили спогади. Ми маємо зробити все заради того, щоб у них було майбутнє.
Нагадаємо, Маріупольський державний університет і раніше був тісно пов'язаний з громадою. Зруйнований під час повномасштабної війни, він сьогодні не просто працює, а активно росте, створює нові освітні напрями та відкриває двері для школярів із Донеччини. Валентина Чурікова, Святослав Мелешкін. Ми працюємо для вас.
Нашим переміщеним особам.